Логи – це спеціальний текстовий файл з журналом подій про роботу системи у хронологічному порядку. Цей файл може зберігатися на персональному комп'ютері або сервері та містити в собі дані про дії програми або її окремих користувачів. Також цей файл може містити дані про помилки в роботі системи. Процес створення записів у лог-файлі називається логуванням. Основною метою логування є надання інформації, що дозволить проаналізувати помилки чи проблеми у роботі програми. Як же ж записати логи у Windows у браузері Google Chrome? Для цього нам потрібно знову ж натиснути три крапочки в правому верхньому кутку сторінки. Але перед цим ми маємо перейти на сторінку, на якій ми хотіли б виявити помилки. Натискаємо три крапочки, обираємо пункт «Інші інструменти», обираємо пункт «Інструменти розробника». У мене він відкрився в такому широкому форматі. Зазвичай спочатку він може відкритись ось в такому вузенькому віконечку, його можна розширити, можна змінити розмір цього віконечка, як вам зручно. Далі нам потрібно обрати пункт Network або мережа, натиснути на нього. Е, наступним кроком ми маємо поставити галочку біля е, слів Preserve log, ставимо галочку і далі оновлюємо сторінку. Оновити сторінку можна, натиснувши ось цей от значочок оновлення на, в браузері. Можна натиснути F п'ять, можна натиснути сполучення клавіш Ctrl плюс R. Натискаємо сюди. І ми бачимо, що ось тут з'явились записи всіх дій, які е, були зроблені нами під час користування цією сторінкою. Далі нам потрібно зберегти цей файл. Для того, щоб зберегти файл з цими логами, ми натискаємо правою кнопочкою ось на цьому полі, де вся ця інформація міститься, натискаємо правою кнопкою і записуємо «Зберегти як хар з усім контентом». Зберігаємо його, вказуємо, де ми його зберігали, де ми його зберегли. У мене вже такий файл існує, замінимо його, зберігаємо. І надалі цей файл можна додати до знайденого дефекту на ресурсі, який ми тестуємо.